Ми вже рік разом. Під такою назвою у бібліотеці Бойченка відбувся конкурс молодих сімей. Захід присвячений Міжнародному року сім'ї. Участь у родинних стартах взяли чотири пари. Які випробування підготували організатори та хто отримав звання кращої молодої родини – відповідь у наступному матеріалі. Після презентації своєї родини кожна пара мала продемонструвати командний дух, далі свої таланти та сімейну єдність. Для цього організатори підготували низку конкурсних змагань, тести з літератури, фізичні естафети, різноманітні вікторини та навіть перевірили на майстерність в'язати краватку.
Значит, вот этот другой.
Да, Опорою будь-якого такого суспільства нашого здорового є родина, яка знає, шанує свої сімейні цінності.
Ну.
Вони демонструють свої здібності, свої таланти, і інтелектуальні, і спортивні якісь досягнення. Вони разом долають якісь випробування, які ми сьогодні для них приготували.
І перемогу у родинних стартах здобули Мирослава та Михайло Сілкіни. Зізнаються, змагалися не заради першого місця, а щоб випробувати себе в командній взаємодії.
Хотілося якось е, разом попрацювати, відчути один одного, створити таку міні-власну команду. Адже коли ти працюєш, ти ще більше, ну, разом в команді, ти ще більше дізнаєшся один про одного, і це найголовніше.
Подарунок для переможців – сертифікат на романтичну вечерю в одному з ресторанів міста. Конкурс «Ми вже рік разом» бібліотекарі планують зробити традиційним.